Кажуть, людина живе до тих пір, поки про неї пам'ятають. Відтак у Бродах відкрили меморіальну дошку Світлані Антонишин. Деталі у сюжеті. Пам'ятну таблицю встановили на фасаді будинку, де проживала почесна громадянка міста Броди Світлана Антонишин. За своє, на жаль, коротке життя Світлана Володимирівна змогла прославити місто Броди у своїх поезіях. А вже сьогодні дошку пам'яті, виконану із граніту у вигляді книги, освятили місцеві священники. Надія Степура, яка була ініціаторкою заходу, пригадала роки життя талановитої Світлани Антонишин, творчість якої підтримували представники Бродівської міської ради.
Світлани Володимирівни завжди були добрі стосунки із представниками нашої влади. Анатолій Андрійович не раз був у її затишній оселі, попереймався проблемами і станом її здоров'я. Я пригадую, як вона тішилася, коли їй встановили пандус, і їй було легше сходити на вулицю. Рада вона була, що Оксаночка передала їй конверти для того, щоб вона могла робити кореспонденцію. Рада була вона чути, як їй дзвонила Люба Шелест, Світлана Колієвич і інші працівники міської ради. Депутатський корпус міської ради достойно оцінив її творчість у культурну спадщину нашого міста, присвоївши їй звання почесної громадянки міста Бродів.
Про важливість таких заходів розповіла заступниця Бродівського міського голови Ірина Олеха, яка виступила перед присутніми.
Дякуємо за те, що, вже будучи у тяжкій недузі, вона до кінця дарувала можливість прочитати її поезію, прочитати її напрацювання, бо була прекрасною поетесою і журналістом. Вічна пам'ять, вічна шана їй. І сьогодні, у день її уродин, особливо приємно, що цей захід ми сьогодні проводимо, аби вшанувати її пам'ять. Нехай Господь прийме її, де всі святі поряд з нею, а вона нехай молиться за нашу волю і за нашу свободу, за нашу перемогу для наших захисників і України. Дякую.
Відкрили меморіальну дошку у день народження Світлани Антонишин. Сьогодні їй би виповнилося шістдесят чотири роки, але лютий дві тисячі двадцять третього року забрав пані Світлану в обійми Господа. Найближча подруга зі сльозами на очах згадала найкращі дні, проведені разом із пані Світланою Антонишин, яка відійшла у вічність.
А ще були спомини. Спомини про минулі роки, про студентське життя.
про шкільних друзів, однокласників і просто спомини. Кожен такий спомин був цікавою історією своїм якимось особливим сюжетом. І шкода, що Світлані не вистачило часу, здоров'я і можливості ці спомини залишити на папері, бо вони були яскравими, світлими, виразними.
Спонсором даної дошки став депутат Бродівської міської ради Мар'ян Лагода. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.